Київщина. Унаслідок атаки окупанта 26 лютого одна людина загинула, зазнали поранені двоє громадян. Інформують МВС України, обласна військова адміністрація та ДСНС. У Бучанському районі вісім приватних будинків пошкоджені, скління квартир у чотирьох багатоповерхових житлових будинках, два гаражних приміщення, вісім автівок, знищено три. Під час ліквідації займання двоповерхового приватного будинку виявлено загиблого. Пожежа ліквідована на площі 200 квадратних метрів. Голова обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, дівчина 2005 року народження госпіталізована до місцевої лікарні. Постраждалим надається необхідна допомога. Екстрені служби працюють на місцях.